У непростому світі краси скандал. 24-річну черкащанку Ліну Кондес, яка нещодавно вдягла корону «Міс Черкащина 2013», не допустили до участі в конкурсі «Міс Україна 2013», який пройшов 30 березня в Києві. Причому дізналася вона про це зранку, у день самого конкурсу. Про це дівчина повідомила на своїй сторінці ВКонтакті 31 березня. Вона не єдина, кого зняли з конкурсу. За 3 дні до події відмовили в участі ще двом конкурсанткам, але тут була набагато серйозніша причина. Дівчата спізнювалися і пропускали репетиції. Ліна ж стверджує, що дисципліна для неї була понад усе. Я ходила на репетиції і примірки з усіма дівчатами, була на генеральній репетиції. А в останній день вранці, коли я вже збиралася виходити з дому, мені подзвонила людина з комітету і сказала, що власник конкурсу надіслав йому повідомлення зняти Ліну з конкурсу. Генеральний директор модельного агентства Beauty Models та офіційний представник конкурсу «Міс Україна» в Черкасах Олександр Толчинський говорить, що відмова Ліні в участі стала для всіх великою несподіванкою. Ще більшою загадкою залишається відсутність будь-яких коментарів з боку організаторів конкурсу. Вона мала всі шанси стати віце-міс або й міс Україна, адже була кращою в складі. Думаю, що всі члени журі проголосували б за неї, міркує Олександр Толчинський. Конкурс «Міс Україна» проводився у вигляді закритої вечірки, навіть без участі преси.